Всім привіт! З вами благодійна організація Бонафіде. І сьогодні ми поговоримо про термін дії тимчасового захисту для переселенців із України. В'їзд в Україну терміном більше, ніж тридцять днів. А також з якими документами українці мають право на в'їзд в Україну з Угорщини. У жовтні Комісія ЄС продовжила тимчасовий захист для переселенців із України до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі європейські країни залишили програми розміщення українців на невизначений термін. У зв'язку з цим, з наявністю посвідчення тимчасового захисту чи прихищеного при в'їзді в Україну на термін більше тридцяти днів, нема необхідності попередньо анулювати даний статус. Особа має можливість перебувати в Україні на термін більше, ніж тридцять днів. І при цьому при повторному в'їзді в Угорщину посвідчення і надалі залишатиметься дійсним. Якщо особа отримувала соціальні виплати в Угорщині, то після тривалого перебування в Україні з тимчасовим захистом вони припиняються, оскільки для їх регулярного отримання необхідно щомісяця відмічатися у районному відділі центру зайнятості. Тому радимо уточнити персонально, чи будуть вони нараховуватися за наступні місяці. Варто зауважити, якщо ви ще не отримали пластик тимчасового захисту, то виїжджати в Україну ви не маєте права. Тому радимо вам все-таки дочекатися пластику, а вже потім планувати поїздку додому. Також зауважимо, що виїжджати в Україну можуть лише українці саме з тимчасовим захистом, а не з прихистком Бефокодот. Після виїзду в Україну громадянин зі статусом прихищеного втрачає такий статус. Але після наступного прибуття в Угорщину з'явиться право оформити тимчасовий захист. Часто виникає питання, з якими документами можуть виїхати українці з тимчасовим захистом назад в Україну. Конституцією України визначено, що жоден громадянин України за будь-яких обставин не може бути не пропущений додому, або йому відмовлять у перетині кордону. Але це стосується саме української ділянки. Якщо громадяни України будуть повертатися з тими самими документами, за якими вони виїжджали, або термін дії документів закінчився, все одно громадяни України перетнуть кордон на в'їзд в Україну. Україна пропустить всіх своїх громадян з будь-якими документами. В'їхати в Україну її громадяни можуть хоч без документів. У такому випадку людина пройде ідентифікацію на кордоні, що вона є громадянином України.
В даний час прикордонні служби фіксують, що суміжні країни також лояльно ставляться до того, щоб пропускати громадян України при поверненні з-за кордону за тими документами, за якими вони виїжджали. Але по можливості все одно радимо оформлювати закордонні паспорти в Україні або через посольство за кордоном. Якщо вам сподобався випуск, просимо поставити лайк, підписатися на наш канал та поділитися інформацією з друзями. Якщо у вас залишились питання, знайти наш офіс ви можете по адресі, яку знайдете під цим відео. Всього вам доброго і до зустрічі!